Усім привіт! Я Тетяна і ви на каналі Вивчаю Таро. У цьому відео я хочу подивитися, що чекає Росію до кінця березня. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, і в нас є ще півмісяця. От. Тому я хочу подивитися до кінця березня, які події будуть відбуватися в Росії по деяким сферам. От. І перша на фронті. Так. <clears throat> Росія до кінця березня. Що буде відбуватися на фронті? Далі я хочу подивитися Росія до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року, що буде відбуватися в політиці. Далі я хочу подивитися, що буде для народу, для людей. Росія, дві тисячі четвертий рік. До кінця березня, які події очікують людей. І ще я хочу подивитися економіку. Що до кінця березня на Росії буде відбуватися в сфері економіці. Так, уже карта гарна. Так, воєнні на фронті. Ну, Будуть конфлікт. Ну, війна. Війна, але якось за межами. Тобто, я так розумію, що вони будуть виясняти, як то кажуть, вияснять обстоятельства іще десь. Вони зараз вирішують. От вони дивляться, стоять і ще, і ще і приймають рішення. Е, із-за нестабільності, я так розумію, що із-за дронів в них дуже великі переживання. І будуть вносити пропозиції. Такі карти, наче і хочуть перемогу, але це така перемога е, любими, так би мовити, путями. Я так розумію, що наші пускають оце зараз дрони, і в них це визиває, в принципі, е, ну, паніку. І будуть все ж таки і за, за конфліктом наблюдають, за цією війною дивляться, от, приймають це рішення, думають, думають, зважують і будуть щось пропонувати.
Будуть до кінця березня щось пропонувати. Так, політиці до кінця березня. Буде дуже багато е, брехні, і е, будуть або у багатих людей, або у великого бізнесу забирати гроші. От. І старатися зберегти те, що в них є. І, тобто, ну, якби окремі, <laughs> окремі особи будуть намагатися зберегти те, що вони вже, ну, накрали чи заробили. Але будуть відбирати, <clears throat> будуть відбирати гроші. Буде, будуть не, не, нечесні, ну от в політиці, да, будуть нечесні дії, от, де, ну, багатії будуть, будуть заводити багатіїв в ніщиту. Ну і кажу, а деякі, а деякі будуть, щоб їхнє майно не тронули, будуть намагатися зберегти. Тобто тут теж, тут в політиці в них своє. Так, що для народу до кінця березня? Народ! <clears throat> Я також робила розклад учора на Росію, і там випала оця карта, карта сили. Тобто е, Ведуть перемовини. Так, зараз, <clears throat> як це його сформулювати? Карти така цікава штука. Розуміть, розумієш, а як сказати? Ну, е, народ буде продавлювати, требувати перемовин, щоб, е, щоб їм е, дали так, як і було раніше. І я хочу сказати, що мені тут здається, що якраз, ну, от якраз і люди, люди піднімуться. Ну, буде якась, якийсь натиск зі сторони людей, щоб домовлялися вже з Україною. Чомусь так мені хочеться сказати. <clears throat> Тобто, е, ну, тут карта е, повернення до минулого. Ну, не знаю, як мені, то по цим картам все ж таки е, напружена така ситуація. І, ну, я ж кажу, і вчора от я дивилася, якось е, люди трошки починають давити. Трошки починають давити. Ну, і, ну, от Україні помагати, помощь.
Тобто я питаю для людей, а мені тут показують, мабуть, оті люди, які зараз там піднімають напругу. Мова йде, мабуть, про це, що люди перемовин потребують, бо, ну, якихось домовленостей, щоб з ними, щоб балакали. Так, і економіка. А тут, мабуть, про вибори вже йде мова. Тобто певні групи людей, вони, значить, піднімаються, <laughs> готуються до виборів і готуються до виборів. І по, по, по помірності, ну, тобто е, якось згладять е, те, що е, піднімається. Отот ураган, отот ураган, який піднімається, то щоб його трошечки так, ну, теж принести в якусь рівновагу до виборів. Ну, получається, я ж кажу, от так воно і получається, що тут, тут зараз от піднімаються е, ер де ка, Легіон, вот этот свобод, як Свобода Росії, ну, ці певні Певні оці групи, отряди, вони таку создають напружену, напружену обстановку создають серед людей. От. І виходить, що питаю на економіку, а карти відповідають, яка економіка тут і, і так, економіка, гроші будуть тільки, вся економіка — це гроші забирати у багатих людей або у бізнесу. От. І намагатися, щоб провести вибори. Так що, а за фронтом спостерігають. Спостерігають за дронами. В принципі, їх воно це напрягає. Їх воно це так дуже розстраює. Ну, так от, такий у мене получився розклад. Це до кінця березня. І мені на дні колоди карта подобається. Тобто ситуація там така трошки виходить з-під контроля. От. Трошечки плани рушаться. Е- і закінчується якийсь певний період. Ну, це, мабуть, період, це, мабуть, про вибори. Цікаво прямо от за вибори, звісно. Але поки що, поки що дуже готуються. І це вже у неділю, да, буде. Ну, вони от дуже стримують. Стримують оцей ураган, який піднімається. Ну, от якось так. Дякую за увагу. Дякую усім, хто дивився. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будемо розбирати ваші питання. Усім пока!